Всім здравствуйте, показую вам двохкімнатну квартиру на Київській. Вона у нас з кухнею студією. Там кімната і ванна. В ванній пральна машина буде тут, поставлять ще. Велика, 52 квадратних метра, можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Ось така у нас зала зі шкіряним диваном. Шафи, тумбочки, вид з вікон. Це у нас п'ятий з п'яти поверх, 52 квадратних метра, барна стійка, сама кухня, холодильник, газова колонка, тобто тут центральне опалення. І колонка підігріває воду, в блекаут, від якого ми не застраховані, завжди буде і опалення, і гаряча вода. Це у нас ми вже в спальню перейшли. Двоспальне ліжко велике, шафа. Вид з вікон, балкон. Це у нас зупинка Станіславська, наступна друга лікарня. Все показав, дзвоніть, пишіть, зручний час покажу.